Дієго Марадона помер 25 листопада 2020 року від серцевого нападу у віці 60 років. Проте перед цим він встиг завоювати титул найлучшого футболіста сучасності і прославився у всьому світі не лише своїми подвигами на футбольному полі, а й своїм способом життя. Усім привіт! Мене звати Валя, і ви на каналі G O L O R I. Дякую усім вам за підписи і перегляди, здоров'я і мудрості усім. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! Дієго Марадона народився в сім'ї робітника та домогосподарки у найбіднішому районі Буенос-Айреса. Крім нього, у сім'ї було ще четверо дітей. Перший футбольний м'яч Дієго отримав у подарунок від двоюрідного брата. Хлопчик ним дуже дорожив, що й до ладу не грав, зате спав із м'ячом обнявшись. Коли Дієго пішов у початкову школу, він уже показував непогані результати, тож потрапив до шкільної футбольної команди. Коли Марадоні було 8 років, він познайомився з Гойо Карісо, 10-річним хлопчиком, який грав у дитячій команді клубу Архентінос Хуніорс і дуже сильно захоплювався футболом. І на цьому ґрунті хлопці ж сильно подружились. Пізніше, у середині 1969 року, Карісо познайомив Марадону з Франциско Корнехо, скаутом Архентінос Хуніорс та тренером команди віком до 14 років. На першому перегляді команди Дієго грав так, що Корнехо не повірив у вік Марадони, вирішив, що перед ним карлик. Корнехо запросив Марадону відвідувати тренування дорослої команди клубу, де Дієго, як і інші юні гравці, подавали м'яч футболістам. З цих хлопців Корнехо створив команду Лос Себулитос, яка була молодіжною командою Архентінос Хуніорс. Він забезпечив їх формою та полем, де регулярно проводилися тренування. Команда підібралась досить сильна. Молоді футболісти обігравали усі місцеві юнацькі команди. Лідером був Марадона, який мав відмінну техніку, вміння приймати правильні рішення на полі і прекрасну фізичну форму, завдяки якій він міг бігати обидва тайми, майже не втомлюючись. Ще однією цінною якістю Дієго було те, що після ударів по ногах він не падав. Вже тоді Дієго Марадона вмів робити з м'ячем майже все. Він був схожий на дерев'яну ляльку-неваляшку. Скільки його не штовхай, а не він завжди залишається на ногах, говорив Франциско. При цьому Дієго був молодший за інших гравців команди на 3 роки.
З 12 років Марадона грав за молодіжний склад Архентінос Хуніорс. Для того, щоб Дієго міг виступати за Хуніорс, головний тренер був змушений приховувати вік юного обдарування, який був нижчий від мінімально допустимого. Тому Марадона виступав під чужим ім'ям. Марадона отримав прізвисько «Золотий хлопчик». Дебютував у дорослому футболі Дієго вже в 16 років. Усього за клуб він награв 167 матчів, забивши 116 м'ячів, поки в 1981 році не перейшов до Бока Хуніорс. Там він затримався ненадовго і вже за рік поїхав підкорювати футбольну Європу. У 1982 році до Європи Марадону переманила Барселона. Однак найбільших успіхів Марадона досяг в Італії, де у 1984-1991 роках виграв два чемпіонати Італії, один Кубок Італії, а також Кубок УЄФА 1989 року. Піком кар'єри легендарного аргентинця став чемпіонат світу 1986 року. Будучи капітаном та лідером команди, він раптом уперше в її історії привів до тріумфу на Мундіалі. Тож Марадона забив, мабуть, найвідоміший і найяскравіший гол в історії футболу. На чемпіонаті світу 1986 року у чвертьфіналі Аргентина виступала проти Англії. На 51-й хвилині матчу Марадона вибіг на побачення з воротарем суперника Пітером Шилтоном та у верховій боротьбі забив м'яч рукою. Суддя порушення не помітив, тому гол зарахував. Після гри Марадона заявив, що не торкався м'яча рукою. Це була рука Бога. Утім, на відео, яке побачив увесь світ, помітно, що гол був забитий рукою. Тому тренер Англії Бобі Робсон заявив, що це не рука Бога, а рука шахрая. Через напівголодне дитинство він не міг відмовити собі в делікатесах і постійно боровся з зайвою вагою. У 1984 році футболіст зблизився з подругою дитинства Клаудією Вільяфаньє. Разом вони прожили 25 років. У них народилися дві дочки – Дельма Нерея та Джаніна Дінора. Проте весілля зіграли лише у 1989 році на стадіоні в Буенос-Айресі. На урочистості було понад 1000 гостей. На захід Марадона витратив понад 2 мільйони доларів. Клавдія так довго чекала, що я не міг не порадувати її, говорив футболіст. Однак любов до Клаудії не втримала Марадону від численних романів. Коли Марадону питали, чи зраджує він дружині, він усе заперечував – ніколи. Але якби це сталося, я б ні за що не зізнався, говорив Дієго.
Загалом Марадона офіційно визнав 8 дітей. Причому, коли чергова коханка повідомляла, що у неї дитина від футболіста, той переймався усе заперечувати. І тільки через суд і ДНК-тест вдалося довести, що дитина все ж таки його. Також Марадона уславився своїми складними взаємовідносинами з журналістами. Ті полювали за сенсаціями. Після завершення ігрової кар'єри Марадона працював телекоментатором на аргентинських та італійських телеканалах у 2005-2006 роках. Був віце-президентом футбольної комісії Бока Хуніорс. У 2008-2010 роках очолював збірну Аргентини, яка під керівництвом дійшла до чвертьфіналу чемпіонату світу 2010 року. У 2003 році Марадона офіційно розлучився з Клавдією, але подружжя залишалося в добрих відносинах. Клавдія також залишилася агентом колишнього чоловіка, але лише до 2015 року. Тоді Марадона звинуватив колишню дружину, що вона вкрала з його рахунку 9 мільйонів доларів і купила за його гроші нерухомість в Майамі. Судовий розгляд нічим не закінчився, але дочки встали на бік матері, тож з батьком посварилися. Марадона так і не зміг впоратися з залежністю від їжі. В якийсь момент важив понад 135 кг, при зрості 1,65 м. Він страждав від ожиріння. Через 4 роки Дієго вирішив на лікування на Кубу і зустрівся з Фіделем Кастро. На острові Свободи Марадона захопився гольфом та сигарами, а також зробив собі татуювання Че Гевари на правій руці. В останні роки Марадона любив давати інтерв'ю, в яких критикував колишніх тренерів. У 2019 році футболіст переніс операцію з видалення грижі, а у вересні 2020 року йому видалили тромб у головному мозку. 25 листопада 2020 року Дієго Марадона помер у своєму маєтку в Буенос-Айресі від серцевого нападу. Усім до зустрічі!